Нині умісно вспомнити молитву святителя Николая Сербського. Се він написав таку молитву за ворогів. Він каже, сам він перетерпів концлагер фашистськый Дахау, і у день памяти його часто споминають цю молитву. Што він каже? Господи, благослови моїх ворогів, бо я їх благословляю і не кляну. Вороги рішительніші од друзів моїх. Они, вороги мої, дручають, толкають мене в об'ятя Твої, Боже, та як ся не хвалити? Друзі мене тягнуть до земли, а вороги розрушають усяку надію мою на земноє. Я тілько много планів наробив на землі, робити туды, то робити, але то путі, де буде мені ловушка. Враги мої не дали мені то зробити, не пустили ні на высокі посады, ні в якоєсь другоє місто, самі то заняли. А мене, Господи, каже Николай святый, толкнули до Тебе, Господи, в об'ятя Твої. Да як не дяковати тым ворогам своїм? Они зробили мене странником у царстві земных, ненужным жителям земли. Ведь як преслідуємый звір скорше находить собі убежище, чим непереслідуємый, так і я, гонимый ворогами, укрывся под покровом Твоїм, Господи, де ні друзів не є, і враги не можуть погубити мою душу. Благослови, Господи, врагів моїх, і я їх тоже не кляну, я їх благословляю. Они замість мене ісповідали перед усім народом мої гріхи й слабости. Открыли їх, тепер уже мені куды діти ся. Іду на сповідь, бо вже й враги открыли гріхи мої. Они бічевали мене, били мене. Замість того, щоб я сам, каже святый Николай, сам себе бив, сам себе бічовав за свої гріхи. Они мучили мене, коли я од мук утікав. Они поносили мене, коли я сам себе восхваляв, льстив себе. Я не такый, як другі люди, я особливый. Якый ты особливый? Тобі вороги покажуть. Утікай і терпи униженіє. Коли они, вороги, на мене плювали, я такый гордый быв собов, а они мені дали. І мою гордость ламали і притискали, Господи, до Тебе. Тож, Господи, благослови ворогів моїх, бо я їх благословляю і не кляну.
Коли я считав себе дуже мудрым, голову подняв, груди вып'янив вперед, а вони мене назвали безумцем. Коли я считав себе сильным, вони сміялися надо мною як недорослым. Коли я стремився быти десь першым, а вони все мене утіснили, обых не быв першым, обых там не пропав, поклали мене позаду, а там было спасеніє, а там была близость к Господу. Коли я старався быти багачом, хотів стати багачом, а вони били мене по рукам, выбивали багатство з моїх рук. Да як їх не благодарити, ворогів моїх? Коли я збирався спати мирно, вони мене будили, і я ніччю вставав на молитву, щоб захиститися від своїх ворогів. Коли я строїв дом для довгого життя тут на землі, вічноє, триетажный дом, три машины, і ще й дом, і десь там, за границю. А што вони зробили? А вони то всьо одняли од мене і помогли рукам моїм дотягнутися до Тебе, Господи, як ота жона до края риз Твоїх, обы ісцілитися. Тож благослови, Господи, ворогів моїх, бо я їх благословляю і не кляну. Каже дальше святитель Николай Сербськый: «Най буде бігство моє до Тебе безвозвратным», бо вже постоянно втікав і наконець утік од цього світа злобного, лукавого. І най воцариться смиреніє в душі моєї. Най серце моє стане могилов близнецям злобным. Наші які близнеці? Гнів і гордость. О, смертельні близнеці! Най соберу на небесах всьо сокровище, а на землі най йде. Най буду свободный од самообмана, котрый путає мене і всі жизни робить ми, ноги ми путає. Враги открыли мені то, што многим людям невідомо. Як кажуть святі отці, ворог то безплатный наш учитель. Да як? Люди деколи платять великі гроші вчительові, а сі вороги безплатно учать. Ті вороги открыли мені то, каже святитель Николай, што людям многим невідомо є. Не є в чоловіка врагов, каже він, кроме самого себе проти себе. Видя Божий путь, мы його не втратиме, благодаря і друзям, но майбільше ворогам, а в вічности зможеме так всегда подумати, кілько нам добра зробили ті, котрых мы деколи могли рахувати ворогами, а вони были просто подганялами нашими, щоб мы неукоснительно йшли Божым путём і потом, по милости Божией, і наслідовали Царство Божоє. Амінь.